Вітання з Києва. Ми на Urban Sport City. Сьогодні сьоме лютого на календарі, і це відображається на тих погодних умовах, які ми зараз бачимо на наших екранах. Сподіваємося, що, що вам тепліше, аніж командам, які сьогодні, що вам десь так тепло, як і нам з Віталієм Похвалою, з яким ми сьогодні будемо коментувати для вас сьогоднішні поєдинки. Віталію, вітання, як добрався снігом замело, так замело. Давайте зараз подивимося і let's go! Там Роман Пазенко відправив Жукова, проти нього Ярослав... Ні, це, перепрошую, так, це гравець на заміні.
Дмитро Сушков.
Дмитро Сушков, все, все нормально, правий захисник, який, до речі, виграє ось цю боротьбу і вже просувається в бік воріт Романа Пазенка. Тут важливо не втратити м'яч і зберегти координацію, можна пробивати, але ні, все-таки сніг стає на заваді. Ось такі у нас іще обставини, які сьогодні десь додаватимуть колорит у цій грі. Падає на газон Дмитро Сушков. Але тут арбітр
Ну, буліт, правильно? Ну, ну все зрозуміло, буліт.
мають. Ті, які на полі, ті виконують усі положення. Дивимось, Дмитро Сушков не, не входить в штрафний майданчик, пробиває. Роман Пазенко вдало зіграв на виході. Ну і все, це м'яч покинув межі штрафної зони і все. Не пам'ятаємо, як у симуляторах FIFA спеціально вмикали ось цей зимовий режим, а зараз атака Профану вже у карному майданчику, падіння. І вся увага зараз на арбітра на газоні. Опиняється гравець золотистих, падає Галкін.
Алло! Сам подбежал ко мне, ударился меня, блядь.
Перша жовта картка.
Я видел все. Заспокійся. Нічого не було. Спокійненько. Вар, давай ще подивись. Подивись, почекай. Подивись, Вар. Продовжуємо, продовжуємо.
Прийняв рішення м'яч до у Профана залишити Кирило Дучев, він з капітанською пов'язкою, класно проникаюча передача, віч-на-віч водить Влада Алєксєєва, Алєксєєв хитає свого візаві, забиває Влад Алєксєєв, тринадцята хвилина, і ми маємо ось так тишком-нишком, в нас така, таке було затища і затища перед бурею, і відкриває рахунок Профан один нуль.
Ти що, тут Тоні Крос, Крос, Тоні Крос, Кевін Де Брюйне і всі найкращі плеймейкери зараз вселилися в Дучева. Таку проникаючу передачу віддати на Алєксєєва. Ну і Алєксєєв так само на тонкому дотику прибирає Андрія Кочергіна. І, знаєш, так в контексті з такої стилістики цього футбольного поєдинку ми почали забувати головну силу Профану, що вони ніколи нікуди не несуть. Це не їхнє завдання розривати суперника з великими рахунками. Навіть, здавалося, там знекровлена кількістю резервних гравців Одеса, яка грала проти Профана, нуль два поступилася. Тобто
Курдюк і Морозюк, ну але арбітр мовчить.
Ну, і ось вибігання вже від Коно Медіа Тім з ударом по воротах з такої гострої позиції. Спроба, принаймні, була від Володимира Самбурського.
Профану. Литвин праворуч запускає передачу Рената Мірошнікова. Мірошніков п'ятою, пас назад виконує. Тут може подавати, і це і відбувається. Ну, але відбувається поки Коно Медіа Тім, проте підбір за Профаном. Галкін на Морозюка. Морозюк вище піднявся. Морозюк б'є по воротах, і Кочергін не з першої спроби, але все-таки забирає м'яч до своїх рук. Небезпечно. Ой-ой-ой.
Ти знаєш, зараз як Нива чотири на чотири з усіх чотирьох буксував там Андрій Кочергін, але все одно до м'яча е, дістався. Повний привід у Кочергіна, і відповідно м'яч не закотився в ворота, але загалом подивись на комбінацію Профана.
А ну чи я вгадав? Ні, класичний буліт не вгадав. Хто ж буде виконувати? Ну і одразу ж Коно дістає свою картку. Що тут перевертати? А, тут бетонний пенальті. Трішки з затримкою я вгадав, але вгадав. Оце краща картка.
Дмитро Самсоненко проти Кирила Дучева. Дучев, ну, виглядає поки що впевнено. Дучев, Дучев, Дучев зближується дуже сильно. Ну і от, про що і говорили, заходити туди до розчищеної зони і запускати м'яч куди потрібно. два нуль.
два нуль Кирило Дучев, він уже в цьому матчі одного разу зробив погоду, але погоду для свого партнера по команді, для Влада Алєксєєва. І тепер сам е, у ролі гравця, який забиває гол плюс пас для Кирила Дучева. Резюмуємо, двадцять третя хвилина гри. Кирило Дучев реалізовує класичний буліт.
Такого б не дали зробити в професійному футболі. Голкіперу встановити м'яч для нападника. Морозенко. Морозенко розхитав. Розхитав на мікропаузі. Джона Террі не закосплеїв сьогодні з вангуванням. Не виходить, ну і Коно Медіа Тім забиває свій перший гол у зимовій серії UA Steel.
Ну і так, все-таки картки роблять своє, хоча, ну, по суті, по великому рахунку у нас різниця з м'ячів зберігається, два один Профан веде. Ну, давай подивимося, виконання пенальті, ну, класно пробивав там на паузі, десь навіть багато схожих прізвищ, ну, але зараз шість на шість.
Ти просив, ти отримав.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Той знаходить Дучева. Дучев, його удар і витягує цей постріл. Андрій Кочергін. Добивання від Мірошнікова не буде, не встигає.
Ми продовжуємо дивитися за медіафутболом. Ми на четвертому турі UA Steel League, зимовому UA Steel League, що важливо, штрафний суперника, Курдюк, хороший крос туди на дальню стійку і забиває Профан. Влад Алєксєєв оформлює дубль, класний крос туди пройшло, ну і просто з пункту А в пункт Б точнісінько, просто точнісінько. Там, ну, без сумбуру, наче на тренуванні використали свою можливість гравці Профану, і вони дуже класно входять в другий тайм.
Подачі, подачі, подачі. На ці ворота було багато подач в першому таймі, але тут ось е, захист пропускає і роздає Євгеній Солонина, передусім, мабуть, своєму голкіперу, що він мав виходити на цей м'яч і забирати, хоча питання дуже-дуже суперечливе, хто мав грати у цей м'яч, і тут просто пропускають.
Коно Медіа Тім. А зараз помилка від Профану, і це шанс для Коно Медіа Тім. Там Ілляс Мамедов на Лисенка. Лисенко б'є сам по воротах, але влучає м'яч у гравців Профану, і корнер заробляє команда Коно.
Я згадав про офсайди, також не згадаю, щоб кутових у нас багато було, стандарти з закиданням до штрафного були, а ось тут так, не вдалося зачепитися Євгену Кордюку за футбольне поле, і далі Лисенко. Чи то подача, чи то удар від нього був, і в будь-якому разі рикошет. Ну тут ще партнер по команді, а звідси можна бити, удар відбувається! Пазенко витягує з-під самої поперечки цей м'яч.
Ну і чи не перша, по суті, у нас така голкіперська дія у цьому матчі. Ось перший такий дійсно по-справжньому сейф. І бачимо ми е, хороший удар. Дуже класно пробував у цьому епізоді тридцятий номер. Е, це Оуджі Олег Здановський. Він з'явився в другому таймі, якщо не помиляюся. Не було його у стартовому протоколі. Але дуже хороший удар і змусив він попотіти Романа Пазенка, який, ну, не без... Розганяється Мірошніков, важливо не втратити координацію. Мірошніков досить таки впевнено виглядає. Мірошніков переграє голкіпера Самсоненко, але повертається Самсоненко і навіть не біг туди, десь не робив різких рухів, тому що в будь-яку мить Ренат Мірошніков міг одразу ж вистрілити у ворота і реалізовує Ренат Мірошніков свій президентський буліт і рахунок чотири один. Чи не заявка, це вже на перемогу, Віталій.
Ну, там вже радість справжня зі сторони гравців Профану. В три м'ячі. Важко пригадати, насправді, щоб Профана хтось відігрався. Всі вітають Рената Мірошнікова. Я думаю, що продемонстрував перед цим.
Снігу. Ну а зараз тим часом Ілляс Мамедов отримує свою можливість трішки скоротити перевагу суперника. Мамедов забиває. Ілляс Мамедов реалізовує не так впевнено, як Ренат Мірошніков. Там Пазенко ішов до кінця, але все-таки Ілляс Мамедов вистачило йому тут холоднокровності, майстерності і влучності, що головне. І таким чином тридцять дев'ятий рахунок у нас чотири два.
Багато їх дістатися, але подивимося, наскільки вага цієї картки буде користі відповідати. Вона ще там застряє ось цій скрині. Не Пандори, а медіафутболу. Але є спеціальні щипчики. Є зірковий гравець для Коно Медіа Тім.
Тобто його гол буде рахуватися за два. Ну і зараз а, кого? Здановський, Лисенко, Кріль.
В попередньому епізоді картка непрямої дії зараз буде для е, профану. Що ж там буде? У Коно поки діє картка зірковий гравець. І дивимося ми Special Secret Card. Тимчасове вилучення гравця команди суперника. Давненько я не бачив цієї картки. Це на п'ять хвилин. Кого ж оберуть профанівці? Ну, я думаю, це може бути
Так, ну і вирішили все ж таки Євгенія Зайця.
І спроба номер два. Морозюк, закидання в стрибку. Падає на газон гравець профану. Він на газоні. Зараз ми розбираємося, хто ж там опинився на газоні. Ось дивимося. Морозюк виконав класну подачу, там е, вдало зіграв головою Євгеній Солонина, але там чи було порушення правил? Ні, ні, там сам пірнав Влад Алєксєєв, там жодного натяку навіть на порушення правил не було. Хоча так по ходу рук здавалося, що намагається чіпитися Влад Алєксєєв. Микола Морозюк, він володіє класним дальнім ударом. Морозюк б'є по воротах, Кочергін, сейвіще! Момент виникає просто суперовий від е, профану, і який ж точний удар від Миколи Морозюка. Зараз ми подивимося ще раз цим моментом, але атака профану тим часом триває, пас п'ятою назад, і Коно Медіа Тім продовжує відбиватися. Ну а тут порушення правил від гравця профану. Ми вже звикли бачити від Андрія Кочергіна, і рятує він свою команду від п'ятого пропущеного м'яча. Але зараз атака знову профана, там вільний на правому фланзі Ренат Мірошніков. Мірошніков зближається до кіпера, Мірошніков можна бити самому тушки, пробиває Мірошніков добивання. Знову Андрій Кочергін вступає в гру. Моменти ще виникає у профану, але потрібно вже повертатися назад. Так не вдається пройти тут гравцю Коно Медіа Тім. Сніг, сніжок, лід, льодок. Ну і все. Все, час вичерпано, лунає свисток арбітра. чотири два. Профан перемагає Коно Медіа Тім. Дубль Алєксєєва, гол Дучева та реалізований буліт від Мірошнікова забезпечують перемогу Профану. Ну і відповідь була від Морозенка та Ілляса Мамедова. Це два м'ячі від Коно Медіа Тім. Друзі, ми не прощаємося з вами на сьогодні. Нас ще чекає поєдинок Армат Одеса Медіа Тім, тому почуємось дуже скоро.